Сьогодні ми разом з тобою повторимо тему синтаксис простого та складного речення. Я створила лінгвістичну гру «Музика - мова душі». Ми з тобою весело проведемо час і повторимо творчість українських виконавців, оскільки завдання всі побудовані на цитатах з українських пісень.
2.
Під номером 2 приховане завдання.
Намалюйте підтекст рядків із пісні. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре, настане наш час.
Будь ласка.
Так, жовтий. Я вірю в перемогу нашої держави і вірю, що вона буде квітучою, непереможною і могутньою. 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Цифра 8, під номером 8 приховане.
Яким членом речення виступає виділене слово? Обставиною, значенням, додатком, визначте його різновид. Бо янголи волю звуть.
Прочитай речення.
І вільне життя народиться в бункері, бо янголи волю звуть Україна. Волю є додатком.
Правильно. Далі.
5, 1, 2, 3, 4, 5. 13. Це речення повне чи неповне? Вічності настане на всіх, мужності буде сповна. Нам посміхається услід крізь сльози вона. Марія. Вічності стане на всіх. Це є односкладне речення, а односкладні речення всі повні, крім одного винятка.
Так. Так, добре, ще, будь ласка.
3, 2, 3, 16.
16.
Яким членом речення виступають виділені слова? Обставиною, означенням, додатком. Визначте його різновид. Ніяке місто у світі мені не підходить, всі інші міста не ті. Не гріє мене весняне сонце, не радують квіти так, як твої. Це обставина способу дії, виражена порівняльним зворотом.
Молодець.